Дана програма дозволяє швидко обрахувати дні для створення календарного планування. Вікно програми ділиться на наступні частини. Дана область дозволяє вказати дні, коли будуть проводитися уроки з початку семестру. В цій частині ми вказуємо дату завершення семестру. В цій частині ми вказуємо всі святкові та вихідні дні. Наприклад, навчання проходить по четвергам уроки. Ми виставляємо 16, перше заняття буде 16-го, ми його додаємо. Завершення навчання у нас буде, тобто семестру, 30 травня. На протязі даного семестру у нас будуть вихідні 8, березневі канікули і Пасха і травневі. Перше, друге та дев'яте. Ось ми вказали, що заняття в мене проводяться по четвергам, завершення семестру 30 травня, на протязі цього семестру будуть ось такі святкові та вихідні. Натискаємо «Обрахувати календарні дати». Як ви бачите, на протязі першого семестру по четвергам у мене буде 18 уроків. До речі, якщо, наприклад, в календарному плануванні заплановано 17, то ви зразу будете бачити, що десь якийсь урок вам потрібно об'єднати.